В першому розділі книги ми дізнаємося, що Андрій та Олена зустрілися в 2019 році, хоча невідомо де саме, лише те, що це було біля Азовського моря, можливо в Бердянську або в Маріуполі. Їхня зустріч відбулася на ринку, де Олена хотіла купити цуценя. Андрій, вирішивши з нею познайомитися, запропонував їй його подарувати, але в результаті вони віддали цуценя хлопцеві, який сам хотів його купити і бігав по гроші. Пізніше вони придбали іншого песика, якого назвали Озі. І, до речі, з книги ми дізнаємося, що йому дали саме таке ім'я, тому що Озі Осборн був улюбленим музикантом Павла, бойового товариша Андрія, з яким вони разом були в АТО і який загинув у 2014-му. До речі, книга не розкриває, чим же займалася Олена після втрати своєї сили. Як я вже казав, за деякий час до знайомства з Андрієм Явдоха зуміла заблокувати її силу, після чого Олена пішла у світ, щоб прожити звичайне людське життя.